Слава Україні, Юлю! Сьогодні у Тернополі прощаються із захисником України Віталієм Невінським. Йому було 26 років, але за цей час він встиг зробити чимало. Він пройшов і АТО, і операцію Об'єднаних сил. 24 лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він був на Мелітопольському напрямку. Побратими згадують, вони тоді захищали трасу на під'їзді до міста. Згодом Віталій брав участь у боях за Херсон, потім їх ротували на Запоріжжя. А після цього останнім місцем його дислокації був Бахмутський напрямок. Власне, там 15 грудня Віталій Невінський і загинув. Він був капітаном, командиром гірсько-штурмової роти 128-ї гірсько-штурмової бригади. Побратими згадують про Віталія як про мужнього і про відповідального командира, який дбав в першу чергу про життя своїх підлеглих, про життя своїх побратимів, а вже після цього про звільнення територій і про інші військові речі. У Віталія залишилася дружина і маленький синочок. Вічна слава і пам'ять захиснику України.